США підтримали операцію ЗСУ в Росії, а Камала Гарріс зробила неочікувану заяву. І, схоже, літо стає цікавішим. Наприкінці, бо політика Заходу різко змінилася. Зокрема, Гарріс, яка була темною конячкою, схоже, буде діяти зовсім по-іншому у війні РФ проти України, аніж це робив Байден. Її слова сколихнули кожного, а США тепер діють агресивніше та впевненіше. Що буде далі? Деталі у ролику. А ми вітаємо всіх глядачів. Ставте вподобайки, підписуйтесь та залишайтеся з нами, щоб бути в курсі всіх актуальних новин. Потенційна кандидатка в президенти США від демократичної партії Камала Гарріс випалила неочікувані слова щодо України та РФ та зробила ряд інших неочікуваних зізнань. Почнемо з того, що, як інформує видання The Times, віцепрезидентка твердо стояла на боці президента Байдена і підтримувала його політику. А автори статті наголосили, що Гарріс почала обирати свою стратегію щодо України. Політикиня заявила, що війна РФ проти України – це жахливо і слід бути різкими у своїх діях. Кандидатка у президенти США перебуває в розпалі виборчої кампанії, і попередньо і кадрові рішення наразі є дуже позитивними для України. Політолог та голова Центру аналізу і стратегії Ігор Чаленко розповів про те, якою далі буде політика Гарріс, зокрема щодо України. І за його словами, кандидатка у президенти США Камала Гарріс обрала свого віце-президента, і ним став губернатор Міннесоти Тім Волз. Він вже відзначився цікавою заявою, в якій назвав Дональда Трампа та його віце-президента Джей Ді Венса моторошними та до біса дивними. Як Гарріс, так і Волз є проукраїнськими особами в американській політиці. Очевидно, що в цьому випадку Камала Гарріс зараз проводить все ж кампанію як проєкт продовження Байдена, але якщо вона переможе, то вибудовуватиме власну стратегію. Якщо ми говоримо про оточення Гарріс, то можна згадати про її радника з безпеки пана Філіпа Гордона, який має проактивну позицію, зокрема і в українському питанні, наголосив Ігор Чаленко. Гордон є прихильником збільшення надання допомоги Україні, і саме він у випадку перемоги Камали Гарріс на виборах займе теперішню посаду Джека Саллівана, радника президента США з нацбезпеки. Ну і дуже цікаво спостерігати за риторикою зі США про події в Курській області, коли Камала Гарріс вже майже за крок в Білому домі, а її рейтинги зараз впевнено вищі за Трампа. І якби вибори сталися завтра, то вона б певно перемогла. А представник Білого дому Джон Кірбі заявив таке, цитую: «Нехай українці говорять про свої операції, так чи інакше, це найбільш доречно, тому я б скерував вас до ЗСУ для коментарів про те, що вони роблять. Ми ж зосередимося на тому, щоб вони мали те, що їм потрібно, щоб захистити себе. Україна має повне право захищати себе від рашистських атак. Події в Курській області РФ відповідають обмеженням США на використання американської зброї, заявила заступниця прес-секретаря Міністерства оборони США Сабріна Сінг.
Відповідаючи на брифінгу на запитання щодо відповідності того, що відбувається в Курській області РФ, розумінню США про те, що Україна може робити з американською зброєю, Сінг заявила: так, це відповідає нашій політиці. Далі цитую. Ми від самого початку підтримували Україну, щоб вона захищалася від атак, які йдуть через кордон, і від необхідності перехресного вогню. Отже, вони вживають заходів щодо захисту від атак, що виходять із регіону, який перебуває в межах політики США, де вони можуть використовувати нашу зброю, наші системи, наші можливості, зазначає вона. Водночас Сабріна Сінг сказала таке, цитую: «Ми не вважаємо, що це є ескалацією. В будь-якому випадку Україна робить те, що їй потрібно для успіху на полі бою. Якщо ми хочемо деескалації напруженості, найкращим способом зробити це буде рішення Путлера сьогодні вивести війська із України. Україна буде робити все можливе, щоб і надалі повертати свою суверенну територію. А ми бачимо, що це те, що вони роблять в Курській області. Ми продовжимо підтримувати Україну засобами та системами, які їй потрібні, наголосила заступниця речника Пентагону Сабріна Сінг. А ось речник Держдепу Меттью Міллер відреагував на події в Курську так, цитую: «Немає нічого незвичного в тому, що Україна не повідомляє нас про свою точну тактику перед її втіленням. Це війна, яку вони ведуть. В нашій політиці щодо застосування наданої зброї нічого не змінилося, але ті дії, які українці здійснюють сьогодні, не є порушенням нашої політики». У підсумку, за словами представників адміністрації, Україна не повідомляла США заздалегідь про свої операції. Дії ЗСУ в Курській області не суперечать політиці США щодо використання наданої зброї. США не вважають це ескалацією, адже Україна обороняє власну територію, але при цьому обмеження на удари далекобійною зброєю США вглиб території РФ залишаються незмінними. І при цьому Україні треба отримати дозвіл бити американську зброю по РФ, інакше її війська будуть змушені відступити швидше з Курщини, ніж це необхідно. Про це повідомляє WP. Якщо Вашингтон надасть дозвіл, то F-16 перешкодять будь-які контратаці РФ в Курській області. Ну і до того ж Київ стоїть перед важким рішенням, чи варто направляти більше сил для ризикованого, але багатообіцяючого вторгнення в Курськ. The Wall Street Journal говорить про це з посиланням на американських представників. І аналітики видання пишуть, що США й досі не знають мету нападу України на Курську область. Ну а ми повернемося і поговоримо далі про кандидатку в президенти США Камалу Гарріс. Адже дані опитування Ipsos засвідчили, що віце-президентка США Камала Гарріс випереджає кандидата на президентську посаду від республіканської партії Дональда Трампа вже на 5%, про що повідомляє видання Reuters. І згідно з дослідженням, Гарріс підтримують 42% респондентів, Трампа – 37%. І різниця перебуває в межах 3-відсоткової статистичної похибки. Опитування показало, що Гарріс збільшила свою перевагу після спільного опитування від Reuters і Ipsos 22-23 липня, яка показала, що вона випереджала Трампа із 37% проти 34%. Ну і також Гарріс випереджає Трампа із 42 проти 40% у семи штатах, де результати виборів показали незначну різницю між кандидатами в 2020 році. Аризона, Джорджія, Мічиган, Невада, Північна Кароліна, Пенсільванія та Вісконсин. Зазначається, що загальнонаціональне опитування проводилося серед 2045 дорослих американців і показало, що 4% опитаних підтримали незалежного кандидата Роберта Кеннеді молодшого порівняно з 10% в липні. Ну, як відомо, 5 листопада відбудуться президентські вибори у США, і після того, як Камала Гарріс замінила Джо Байдена як кандидатка на президентських виборах, в кампанію несподівано повернулася інтрига. І, як з'ясувалося, перемога Дональду Трампу ще зовсім не гарантована. Що зараз відбувається у стані двох головних кандидатів і на що вони робитимуть ставки, поговоримо далі. До президентських виборів у США залишилося менше 100 днів. Однак у давно підготовлених стратегіях кандидатів від двох головних партій відбулися суттєві зміни, причому в авральному режимі. У демократів через заміну кандидата. Камала Гарріс здивувала всіх своєю активністю від першого дня в новому статусі, а республіканцям довелося екстрено на це реагувати. І останніми тижнями в американській блогосфері справжня Камала манія. І в день, коли стало відомо про висунення Гарріс президента США, поширення набув старий випуск мультсеріалу «Сімпсони», де героїня балотується в президенти у такому ж одязі, який колись носила політикиня. Поряд із запитами в Google про Камалу Гарріс поширення набув інший мем – кокосове дерево Coconut Tree. Асоціація з кокосом походить від вірусного відео, в якому Гарріс згадує про те, як її мати колись запитала: "Ти думаєш, що щойно впала з кокосової пальми?" Ця тепер вже вірусна цитата породила масштабну хвилю онлайн-контенту. Багато користувачів соцмереж, особливо молодь, посилаються на неї у своїх дописах, щоб описати себе як кокосові горіхи чи викладаючи кокосові емодзі. А користувачі TikTok тисячі разів перепущують міксовані ролики, де Гарріс говорить під музику культових виконавців. Та й самі виконавці висловлюють її підтримку. Це медійний медовий місяць, тому що якщо говорити про ключові штати, то все для Камали Гарріс не так і гладко. Питання в тому, що вона до сих пір не може залучити найбільш важливі для неї категорії населення іспаномовних американців. Це ключові категорії, які все-таки підтримують Дональда Трампа, каже в коментарі РБК Україна президент Центру трансатлантичного діалогу Максим Скрипченко. І частково вирішити цю проблему може допомогти кандидат в віце-президента. На цю посаду команда Гарріс обрала не найбільш очевидну кандидатуру – це Тіма Уолза, губернатора штату Міннесота, адже він має міцні зв'язки з істеблішментом демократичної партії, отже може розраховувати на підтримку їх спонсорів.
Волс є вихідцем із простої родини, що пройшов шлях від військового, потім шкільного вчителя і тренера до конгресмена і губернатора. Тож команда Гарріс може представити його як захисника робітничого класу на противагу схожій фігурі в команді Трампа Джей Ді Венсу. У демократів є ще один спосіб перемогти Трампа – це залучення молоді. І саме тут найкраще працюють вже згадані меми та підтримка селебритіс. Зміст мемів наразі другорядний. За принципом головне, щоб правильно прізвище писали. Куди важливіше, що вони піднімають впізнаваність Камали Гарріс серед молоді. Ну і у свою чергу Трамп теж приділяє увагу молодій аудиторії, хоч це і не головні виборці для нього. У TikTok аккаунт колишнього президента має 9,7 мільйони підписників. Нагадаємо, що перша реакція команди Трампа на висунення Камали Гарріс була сумбурною. Але хай там як, але головні битви президентської кампанії ще попереду. Традиційно у США вона набирає фінальних обертів вже з початком осені. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть під відео в коментарях. Дякуємо за перегляд. Слава Україні!